Доброго ранку! Хочу показати е, приклад незламності нашого народу. Прийшла е, жіночка зранку, е, постукала у вікно і продонатила. Ми збираємо на два екофлоу, це зарядні станції. І ось пішла додому. Дякуємо тим, хто розуміє, дякуємо тим, хто допомагає. Разом легше, розумієте, зараз і волонтерам вже важко, і нашим помічникам деяким майже нереально вже. А отак гуртом можна зібрати хто п'ятдесят гривень, хто двадцять, хто таку велику суму. Але дуже дякуємо всім, хто долучається до наших зборів. Це хлопцям не просто допоможе, іноді це рятує найдорогоцінніше – життя.